Всечесні отці, дорогі браття і сестри, вітаю всіх нас з новим 2023 роком. В багатьох родинах є традиція цей новорічний вечір проводити разом, зустрічати прийдешній новий рік в сімейному затишку з добрими побажаннями і подарунками. Здавна в нашій церкві існує благочестива традиція проводити новорічну ніч за божественною літургією. Ми і священники, і вірні теж утворюємо велику родину і просимо у Господа, щоб Він благословив нас, своїх дітей на наступний рік і щедро обдарував рясними дарами благодаті. Цього року нашу батьківщину спіткала війна, підступно розпочата проти нас Російською Федерацією. Біль і смуток від втрат рідних або близьких людей та домівок торкнувся майже кожної української родини. В багатьох з нас цього року за сімейним столом лишилися вільні місця. Це стільці, за якими раніше сиділи ті, хто вже загинув у цій війні – військові і цивільні, лікарі і волонтери, дорослі, старенькі і маленькі діти. Ще раз піднесемо за них заупокійну молитву, попросимо Господа прийняти їхні душі, дарувати їм прощення гріхів та вічного блаженного життя у вселюблячому Бозі. Слід зазначити, що попри весь цей біль і смуток нам з вами є за що дякувати. Ми дякуємо Богові за наших військових Збройних сил України, які боронять кордони нашої держави, захищають нас на землі та у небі. Ми дякуємо владі і керівникам усіх державних установ, які забезпечують життєдіяльність наших міст і селищ. Дякуємо нашим енергетикам, які виконують всі можливі дії по відновленню та збереженню енергетичної системи України, яка особливо постраждала внаслідок ворожих обстрілів. На порозі Нового року єдиними устами піднесемо до Бога особливе прохання про те, щоб Господь дарував нашій священній землі мир та добробут, щоб наші сини і доньки повернулися з фронту і російського полону живими, щоб наші діти у школах і дитячих садочках перестали ховатися від ракетних атак по підвалах, щоб ми разом за допомоги і підтримки світової спільноти відбудували зруйновані українські міста, щоб кожна родина мала надію і впевненість на Божий милосердний промисел. Ми віримо, що Господь по молитвах нашої заступниці Пресвятої Богородиці та сонму українських святих зглянеться на багатостраждальний український народ, дасть нам у новому році сил, терпіння і наснаги гідно пройти весь шлях випробувань. З Новим роком, дорогі мої! Бажаю всім нам Божих благословень!